Вітаємо! Сьогодні ми зануримось у досить цікаву тему. Як технології, ну скажімо так, вчаться впізнавати нас на фото.
Е, так, і ми розглянемо конкретний приклад – патентну заявку С Ш А дві тисячі одинадцятого року. Вона називається «Розпізнавання облич за допомогою соціальних мереж».
Ага, номер дві тисячі одинадцять нуль нуль тридцять вісім п'ятсот дванадцять A один. Подана ще у дві тисячі десятому, опублікована в одинадцятому.
Здається, ідея там доволі незвична для того часу.
Абсолютно. Головна фішка – поєднати власне розпізнавання самих облич з даними із соцмереж. І не тільки, з інших джерел теж.
Отже, наша мета сьогодні – розібратися, як це мало працювати, які там ключові механізми і що впливає на результат. Бо, знаєте, виникає питання, навіщо взагалі було додавати ці м, соціальні метрики? Хіба просто подивитись на обличчя було недостатньо?
Ну, на початку дві тисячі десятих візуальне розпізнавання м мало свої обмеження. Якість фото, ракурси. Не завжди все було ідеально. І от автори патенту запропонували додати контекст.
Контекст. Тобто
Тобто система ідентифікує людину не лише за тим, наскільки схоже її обличчя на фото з бази даних. Вона ще й враховує так звані метрики соціальних зв'язків.
метрики соціальних зв'язків. Це щось типу друзів на Фейсбук?
Не тільки. Це ширше. Наскільки тісно ця людина пов'язана з тим, хто надіслав фото для розпізнавання, ну, з запитувачем. Згідно з даними соцмереж, пошти, контактів, календарів.
<laughs> Зрозуміло. Тобто система питає не просто «хто на цьому фото», а радше «хто з кола спілкування запитувача може бути на цьому фото».
Це ж суттєво все міняє. Як це працює по кроках? Там у заявці є схема, здається, рисунок шістнадцять A.
Саме так. Схема шістнадцять A це добре ілюструє. Отже, крок перший. Система отримує запит з фотографією обличчя від користувача, якого патент називає запитувачем.
Гаразд, отримала фото. Що далі?
Далі вона шукає потенційно схожі зображення. Але тут ключовий момент – шукає переважно в джерелах, пов'язаних саме з цим запитувачем.
Тобто в його акаунтах у соцмережах?
Так. І його акаунти, веб-альбоми, ну все, що з ним пов'язане. Ідея в тому, щоб одразу звузити коло пошуку до його знайомих, або, принаймні, тих, з ким він якось перетинався онлайн.
Логічно. Знайшли схожі фото. Що потім?
Потім система ідентифікує людей, які пов'язані з цими фото. Ну, наприклад, через теги, підписи.
Ага.
І от для кожної такої знайденої людини система починає збирати персональні дані. Це включає і ті самі метрики соціальних зв'язків. Звідки? Соцмережі, імейли, календарі, списки контактів.
Збирає ціле досьє, виходить?
Можна й так сказати. Далі, маючи цю інформацію, система створює впорядкований список потенційних кандидатів. І ось тут найцікавіше.
Ранжування.
Так, ранжування йде за двома основними критеріями.
Перший – візуальна схожість обличчя. Це зрозуміло. А другий – саме сила соціальних зв'язків цієї людини із запитувачем.
Тобто чим ближчий друг або колега, тим вище в списку.
Е, так, грубо кажучи. Після цього система надсилає запитувачу результат – ім'я чи інший ідентифікатор людини, яка опинилася на вершині цього списку.
Дуже цікаво. А що саме впливає на цю силу соціального зв'язку? Патент деталізує ці фактори? Мабуть, на рисунку сімнадцять.
Так, рисунок сімнадцять та інші частини патенту це розкривають. Наприклад, враховується обсяг комунікації, як часто ці двоє спілкуються – поштою, в месенджерах.
Так.
Далі – відстань у соціальному графі. Наскільки вони близькі друзі чи контакти.
Перше коло друзів, друге і так далі.
Саме так. Ще враховується схожість їхніх персональних даних, вік, професія, спільні групи в соцмережах, інтереси.
Тобто, якщо я фотографую колегу на професійній конференції, а система бачить, що ми працюємо в одній сфері, відвідуємо ті ж самі групи, то це підвищить його шанси бути впізнаним.
Точно, дуже влучний приклад. Але це ще не все. Система може аналізувати дані із інших фотографій цієї людини.
Яким чином?
Наприклад, порівнювати метадані – дату, час, місце зйомки. Якщо ваше фото з конференції і система знайде інші фото цієї ж людини, зроблені приблизно там же і тоді ж.
Угу, то це додасть їй балів.
Саме так. Це свідчить про спільний контекст. Ще фактори. Як часто ця людина взагалі з'являється на фотографіях? Це названо Occurrences Information. Або як часто вона з'являється на фото разом із запитувачем чи іншими спільними знайомими – Co-occurrences.
Вражає. Навіть геолокація згадується.
Так, система може враховувати поточне місце знаходження запитувача та потенційної особи на фото, якщо ця інформація доступна.
Зрозуміло. А де вся ця інформація, імена, зв'язки, інтереси зберігається? І як технічно обробляється саме фото?
Ну, патент описує концепцію бази даних. Там, власне, і зберігається вітальна інформація. Ім'я, адреса, інтереси, робота, вік. РЕС вісімнадцять A це показує. Щодо обробки фото, то архітектура передбачає паралельну роботу.
Паралельно?
Тобто зображення одночасно аналізують кілька підсистем. Одна розпізнає обличчя, інша – текст на зображенні, якщо він є, це O C R, третя – якісь об'єкти. А потім їхні результати об'єднуються для кращого результату.
Цікаво, що згадали і про конфіденційність. Там є щось про список згоди, opt-in list?
Так, це важливий момент, хоча в патенті він позначений як опціональний. Тобто перед тим, як видати ім'я, система теоретично могла перевірити, чи давала ця людина згоду на таку ідентифікацію.
Теоретично. Зрозуміло.
Отже, якщо підсумувати, ця система, запропонована ще в дві тисячі десятому, намагалася зробити розпізнавання облич точнішим, додавши до візуального аналізу ще й аналіз соціальних зв'язків.
Саме так. І ранжування результатів залежить від купи факторів, а не лише від того, наскільки обличчя схожі. Важливим стає весь цифровий слід людини та її зв'язки.
Справді, візуальна схожість – це лише частина рівняння. Обсяг спілкування, спільні друзі, групи, схожі фотографії за часом і місцем, навіть геолокація. Все це впливає на те, кого система врешті впізнає.
Точно. Соціальний контекст стає не менш важливим, ніж саме зображення.
І це підводить нас до фінального питання для роздумів. Що відбувається, коли вага цього соціального зв'язку в алгоритмі стає, можливо, навіть важливішою за саму візуальну схожість? Як це може змінити наше розуміння ідентичності, приватності, коли наші онлайн-зв'язки використовуються, щоб, ну, буквально бачити і розпізнавати нас у реальному світі?